Добрий вечір, шановні глядачі. Подивився я, як китайці всякі дурнички роблять, в Ютубі знімають. Ну і думаю, можливо, вам буде таке корисно. Разом якісь байки буду розказувати. От, якось так вечірок. Такої якоїсь серйозної роботи вже нема що затіювати. То я ото щось став доставати мідь. Там в одному з попередніх відео я показував і розказував, як насчет того, щоб її нагріти, щоб воно краще розбиралося, розмотувалося і так далі. Ну, а от зараз я просто беру і достаю. От, все дуже просто. Ну, зараз я вже половину якора розмотав. Можливо, не дуже цікаво буде. А от буде слідуючий, тоді я вам покажу все спочатку. А зараз буду якісь байки розказувати, пов'язані з металоломом. От. Ну, почну спочатку, як ти кажуть. Шарик там, зараза, дзявкає мені, портить цю тему. Я тут, бачили ви, у мене другого телефону нема. <laughs> Я цим самим дротиком телефона примотав <laughs> до драбинки, і от тут він вас, <laughs> точніше, мене знімає і вам показує, що я тут роблю. От. Значить, почалося все ще за СССР, як я ще був піонером, напевне. Ну, да, певне, що піонером. Значить, тоді була така штука заготовляти і здавати металолом. Скажу я вам, в ті часи металолому було так багато, що він валявся буквально, ну, як сміття. Ну, на смітниках, само собою, біля тракторних бригад, біля всяких організацій. Ну, його було, ну, буквально не було куди дівати. Я не знаю, як зараз, <laughs> можна сказати, як сміття зараз, звичайне. Вот. Ну і не знаю, з якої потреби, але давалися такі задачі в школі. І, значить, класи ділилися на, як ж вони тоді називалися, ті групи такі, ой, забув вже, чесно кажучи, як називалися ті, ну так, по 7, по 5 чоловік. От не пам'ятаю. Ну, неважно. І ці групіровки такі змагалися між собою, хто більше металолому назбирає. І ганяли по селі, по людях. Зазвичай для такого випадку, ну, майже в кожній сім'ї діти були школярі. <clears throat> Люди скидали металолом десь на кучку, там, за хлівом чи ще щось, приходили піонери. І люди просто даремно віддавали, навіть не за спасибо, просто так віддавали метал. Піонери тащили той метал тачками, Ну, хто чим міг, ну, зазвичай то звичайними підручними засобами. Возиками, тачками тащили метал до школи. Коли школи набиралася, ага, там хтось старший з вчителів була вага, і, значить, той старший той метал приймав, переважував і записував, ага, на таку-то групу стільки-то кілограм. Вимащувалися ми, одежу рвали, взуття рвали. Ну, але ж старалися, бо то ж задача комуністичної партії молодшим, тобто комсомольцям, а комсомольці, значить, задача піонерам. От, збирали метал, старалися. От. Пам'ятаю такий нюанс по металу, що шкільний шофер, а в нашій школі була, от, у нас була серйозна школа, село, в селі Вілія Шумського району Тернопільської області. При школі був колісний трактор, гусеничний трактор. Всі причандали до тракторів. Грузова машина, швейний цех. І коли закінчували за СССР 11 класів, значить, дівчата мали спеціальність, окрім 11 класів, швеїв, а хлопці трактористів, а колись казали, що й навіть шоферів. Ну, тільки треба було йти здавати там на права, але навчання вже було пройдене. От такі були чудеса. Ну і при школі була своя машина, і та машина, звичайно, той метал возила десь на базу здавати, то шофер дуже нам наказував, щоб ми не брали гусениці від трактора і не брали алюмінію і міді, ну, кольорового металу, через те, що на базі машину розгружає магніт, а ці метали не магнітяться, і то для нього проблема потім вручну той метал скидати. А ще й потім виявилося, що там, якщо такі як гусениці, то просто скидали на іншу окремо на базі. А кольоровий метал просто, просто не приймали. Його шофер мусив десь вивезти в руваку, викинути, щоб не везти додому те сміття, як то тоді називали. Уявляєте, скільки то грошиськів, якби зараз тако надибати таку ямку чи такий рувака, де таке скидалося. Це золоте дно, то не треба скарба знаходити. От. Ну і, значить, ото в ті часи перший мій досвід заготовки до металолому і наука розрізняти метал там, ну, хоча б такий самий елементарний там чавун, сталь, мідь, алюміній, бронза, латунь. Вот. Ну, в 90-ті Якби вже пішло, прогрес пішов, вільна Україна, і почалася заготовка металу. Вже приватно за гроші. Не пам'ятаю першої ціни чорного металу, чи 4 копійки, по-моєму. Ну, щось дуже було дешево, але на початках, не знаю, які то були роки, десь рік, певне, 96-й, тако десь приблизно. Значить, куплявся метал тільки мідь і бронза. Ну, бронза, латунь. Все, більше нічого нікому не треба було. На той час я працював на тракторній бригаді слесаром, то в моїх обов'язках було вивозити, ну, тоді то считалося сміттям з тракторної майстерні, а фактично це металолом. І я вивозив на такому возику крепечому, я вивозив буквально центнери алюмінію прямо в Руваку. Хто знає, хто з Тетильковець, зразу за новою майстернею тракторної бригади, колишньої, бо вже там все розпердолили в дупу, був Ярука, то, ну, там ще частина його осталася. Цей яр називають там Марків Яр. Оцей Марків Яр вивозив, і то мені бригадір роздавав наряд, щоб то майстерні і коло майстерні було чисто. Окрім того, кругом тракторної бригади лежало всякого металу тьма. Ну і перший мій досвід заготовки металу, значить, що я з НШ насосів, хто може знає таке, ну, це масляні насоси гідравліки тракторів, комбайнів, сільськогосподарської техніки. І там, в тому, він самий алюмінієвий корпус, там алюмінію так прилічно, кільканадцять кілограм, дві шестерні всередині, і ті шестерні крутяться на таких бронзових втулках. Такі, не пам'ятаю їхні ваги, але так у пару кілограм виходить з одного насоса. Так от я вільний час від роботи з тих насосів доставав ті втулки і собі їхав додому, ніхто то мені, не то, що ніхто не забороняв то робити, з мене сміялися. Навіть, я вам скажу, трактористи мене прозивали бронзовий деякий час, саме через ті бронзові, ага, саме через ті бронзові втулки. От. От такий був час. От я вам починаю якір. Якір обсмаляний. Значить, тут є кожен дротик, до кожної цієї бляшки по два дротики під'єднані. Обрізаємо верхні дротики і тоді пару раз стукнути по цій молотком, щоб воно освободилося від того, воно вже фактично не тримається, ну але ж ще чуть-чуть може бути. Тоді знаходимо першу катушку, от тут вона так видно зразу, вона якби коло, бо всі решта не видно кола. І розмотуємо, а на кінці дрота виходить цей кусочок один. От зараз покажу, який він виходить.
От такий, така ще кусочок меді. От така дурничка. Ну, ніби всі скажуть, а що там якісь міліграми. Але міліграми, міліграми, дивіться, яка вже кучка з тих якорів, що я розібрав. Ну, в тій кучці, ну, кілограм, півтора. А кілограм десь 250-300 гривень. <laughs> Теж гроші, я вважаю. Може, хто не вважає, ну то таке діло, що то гроші. Вот. Ну і значить, про металолом. Оце я розбирав, доставав цю бронзу, і десь, я вже не пам'ятаю, куди я її здавав, хто її купляв. Ну, сміялися з мене трактористи до пупіння і підколювали. Ну, я пацан, зовсім ще шмаркач, школяр. <laughs> Вот. Наберу там торбу тієї бронзи додому. Вот. Ну і, значить, слідуючий етап мого досвіду заготовки металу, це, значить, латунні радіатори з техніки всякої. Що їх валялося, я кажу, ну сміття валялося. Я вам кажу, я знаю, навіть був у мене випадок, що одні люди в себе всей двір вистелили радіаторами. Ну, пізніше вони, звісно, їх здали, ну, велика скидка, бо туди в радіатор сильно набилося землі. Ну, вони отримали гарну касу, думаю, що за ті гроші вони спокійно положили асфальт на тому дворі. Ну, то вже було набагато пізніше, вже після 2000-х. Вот. Але ж історія про розвиток заготовки металолому в Україні, в наших краях. Не знаю, як в інших краях, я говорю про нашу Західну Україну. Вот. Металу було тьма. Це якби зараз машину часу і вернутися назад, та ви що? Вот. Та це, я не знаю. Вот. Про таке навіть мріяти страшно. Вот, це во. Значить, після бронзи і міді теж електромоторів валялося, ну, ще й за моєї пам'яті, кругом тих спаляних, або якісь непотрібні. Ніхто там не чіплявся за ті електромотори, собі стаєш, аби тільки хотів пальці збивати. Ну, але електромотора витягнути проводку треба вміти. От. Частенько люди, які не знають, що починали розбирати, воно все заклепувалося, зміщувалося, ті стальні плювали і оставляли так. От. Ну, то вже треба мати досвід якийсь в тій справі, я так собі думаю. От. Ну, значить, слідуючий етап заготовки кольорових, ну, взагалі металів, оці радіатори охолодження автомобільні, тракторні, комбайновські і так далі. От. Приїжджаю я тепер до свого кума. Якщо кум дивиться, не дивиться, може, колись буде дивитися. Руслан Кока, привіт. І каже: "Кум, ти знаєш що?" А він теж на тракторній бригаді, тільки в сусідньому районі. От, теж працював. Каже, приїхав тут якийсь мужик, сказав, що буде купляти кольоровий метал, буде брати радіатори. Вот. Ну, мобільних телефонів тоді ще не було, навіть такого вислову не було, навіть цього. Значить, кум тоді мав, по-моєму, коника ще вдома, з тракторної бригади тащить радіатори, а в нього там якась крутіша тракторна бригада була, тих радіаторів він навозив, ну, я не знаю, певне, з тони, пару тонн, певне. От. Ну, а я собі теж так само, ну, але вже трактористи на бригаді, ті старші, бачать, що я соваю, значить, щось я з того буду мати. Ну, то почали там до мене трохи ціво. Що то ти, що то ти? Ну, коротше, я табличку ділення знаю, хлопці, нема питань. Зараз буде бутлик і закуска. <laughs> Хе-хе. Так вони ще мені ті радіатори допомагали грузити. Я приїжджаю, бутиль горілки, <laughs> закуска, всі довольні, з мене сміються поза плечима, там, типа, там тикають пальцем, ото придурок малий, <laughs> херньою сміються, збили могорич, називається, з мене за чепуху. Ну, <laughs> назвозив я теж добру кучу. На мотоцикл приїжджаю до кума, бо то так кілометрів десь 30-40 до кума треба було їхати, а то тоді була, то був, на тодішній час то дуже великий кілометраж був, без прав. От. <laughs> На мотоциклі, пацанові. Ну, але ж приїжджаю до кума, кум каже: "Ти знаєш, <laughs> така чепуха, радіаторів повний двір, мама каже, йопкає, сміття назвозив. От. А того дядька нема за тими радіаторами. І не знаю, що робити. Назад на тракторну повезу, каже, мене там начальство висварить, що я сміття привожу. В ліс вивезу, лісник вичислить мене. Бо, каже, вже все село гуде, а село там невеличке, що я тих радіаторів поназвозив. Не знаю, що робити". Ну, кажу, давай ще трошки почекаємо. І тут, коротше, почекали ми трохи, і той чоловік таки приїхав, купив кума всі радіатори, приїхав до мене, в мене теж купив. Ну, там копійки, ціни не пам'ятаю, копійки воно коштувало, але ж якщо взяв там я за могорич, і якісь гроші получилися, а в ті часи, вірите, зарплати не платили, просто грошей не було. Колгосп платив зарплату бартером, тобто цукор, зерно. <laughs> І получалось так, що якщо хочеш купити, значить, якісь там взуття, наприклад, то треба було брати пів мішок цукру на плечі і до того, хто працює в якійсь майстерні взуттєвій, там мінятися на цукор. Отакий бартерний був розрахунок в ті часи. Була біда така в нас колись. От. А тут готівка, готівка за метал. Ну і отак почалося. І вже з часом воно нібито стало на такі рейси, що вже почали заготовляти більше той кольоровий метал. Чорний метал ще ніхто особо не брав.
От. Я ж до тих старих трактористів не раз казав, ну, і як вже тепер, ну, хто ще був живий, бо вже самому мені добряче за 40, то вже ті трактористи, як я був пацаном, а їм було десь так, як зараз мені, то вони вже і повмирали багато хто. Але десь як я пересікався з ними, то вони кажуть: "Ти кажи, що ти тоді знав?" А я їм казав: "Хлопці, які хлопці, дядьки, дядьки, от їдеш трактором додому, зачепи ту гусеницю, вона лежить там за тракторною бригадою. Ніхто, не то, що ніхто нічого не скаже, а ще б начальство ще подякує, що прибрав за тракторною бригадою. Зачепи, кинь там десь за городом, хай валяється". "То де? Ти що, здурів, щоб там корова ноги ламала?" <laughs> Сміялися з мене тоді. А вже пізніше, коли діло дійшло до того, що почав метал купляти, метал почали, вони мене перестрівали, кажуть: "Щось, ти щось знав, ти щось знав". Кажу: "Та я що там знав, нічого я не знав, просто бачив, що розвивається та справа". Вот. А мого знайомого хорошого, такого Паїся, теж хто з нашого регіону, Людвищі, Цицинівка, я думаю, ви ще пам'ятаєте Паїся Дрібоцького, цього Дрібоцького, що естакада біля Вілії над трасою, син. Такий здоровий був дядько. Вот. Він десь за Союзу, чи то ж, по-моєму, штурманом дальнього плавання був. Багатий був дядько капець. А потім щось сталося, і він приїхав до батька, а потім ніби десь там він в колгоспі працював з хімією і притравився, і в нього башню добряче знесло на бік. Вот. Ну, але такий дядько був не шкідливий. А чи то був, може, він ще є, не знаю. Ну, чув, що десь він в психушці лежав, не знаю, чи до сих пор. Ну, хазяйство таке дуже гарне було, де він жив. То все розвалилося, розтягнулося там при самій дорозі. От. Його батько дуже був господар, робив в дорожньому, там все при дорозі, получалося щось скурати. Так от, до чого я про того Паїсія? От, до того Паїся приїжджав син, а сім'я в того Паїся, жінка і діти осталися чомусь, ну, певне, розвелися чи що. Літві чи Латвії, я то не розрізняю, чи то те саме, не знаю. Коротше, і приїжджав до нього в гості син, я з ним спілкувався, і він мені розказує, в нас тоді тільки ще мідь, бронзу і алюміній брали. А він каже: "Вася, в нас, каже, вже все вибрали давно. Побачиш, що оці бочки, хто пам'ятає ті бочки, що стояли по полях, такі здоровечі, я не знаю, наскільки там кубів вони, на аміачну. Він, от пам'ятаю слова його, як зараз. Ці бочки, каже, будуть пропадати тако за ніч, як бульки, і ніхто не буде знати, куди вони поділися. От. Метал вигребуть все, і ціна буде у вас теж добряча. І Таке дойде до такого, що люди будуть збирати цвяшки по землі, по дорозі. Та я з нього сміявся, кажу: "Які цвяшки, ти що, здурів? Металу море". "Ну, побачиш". Я його слова згадав. Пройшло кільканадцять років, не пам'ятаю, звісно, скільки, не считав. Но в мене <laughs> був такий випадок. Напевно, якщо хтось буде дивитися, то те відео, той чоловік ще брикає. Недавно його навіть бачив. От, я в нього забирав метал, а він з пасовиська корову жене через тракторну бригаду, колишню, там же нічого не було. І щось пригинається в кишеню, пригинається в кишеню. Я вже, знаєте, почав приглядатися. Як дивлюся, то він збирає таке всяке сміттячко, там якісь обрізки, ну, якісь цвяшки ржаві. Кажу до нього: "Що ти ото збираєш?" Він каже: "Зараз прийдемо додому, побачиш". Приходжу, а в нього кілька тонн того дрібного. В мішках, в відрах, в бочках, ну, все в якійсь ємкості. Ото він пасе худобу і собі збирає. Ну, ніби там пару кілограм, пару кілограм за кожне пасовисько назбирає. Кілограм до кілограма, грам до грама. Та й то не виходить. Сміття. От. От такі були чудеса з металами в свій час. От. А з часом все стало дорожче, дорожче. Ще, по-моєму, десь в 99-му році, по-моєму, чи 98-му, не брали бляхи зовсім. Ну, почали там вже з часом почали брати чорний метал, ціни вище, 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 але не брали бляхи зовсім. Кузова машин не брали, ну, все, бляхи не брали. Ну, але помалу-помалу <laughs> метал дорожчав, йшла ціна вище, почали брати бляху дешевше, потім дорожче, а пізніше вже ніби і ціна бляхи вирівнялася з і грубим металом. От. То я з тією бляхою теж намався, пам'ятаю, я в ті часи мав такий бізнес, купляв запорожці, оці автомобілі, знімав з них колеса ступиці, варив вози і продавав. А ті кузова, то в мене, хто пам'ятає, в Вілії пів города було тими запорожцями заставлено. Їх ніхто не купляв, не було куди їх подіти. От. І один раз приїжджає до мене один заготовщик металолому з Кременця і каже: "Вася, я в тебе їх куплю, тільки ти їх порубай на такі кусочки, щоб метр на метр було, не більше". От. Значить, я сокирою, ті запорожці сокирою, бо болгаркою було дорого, круги дорогі. От, сокирою ті запорожці, не пам'ятаю, штук з 15 порубав. Наняв з Вілії машину. Загрузили <laughs> тими кусками бляхи, як стирту цілу на ту машину. Ще як грузив, там воно дуже гостра та бляха, де сокирою порубати, то чикнув себе так по венах, як от, не дай Бог, ті самогубці вскривають вени собі. От. То чуть-чуть вена такого бачив, як пульсірувала. От, зачепив тією бляхою. Ну і дзвоню до того чоловічка, він приїжджає, сідає в ту машину.
Але каже, я тобі гроші віддам, бо зараз не маю, а віддам гроші, як здам. Ну, ніби я його знав, добре. Кажу, бери. От, як здасиш. Ну, як обично в таких справах. Він здав, потім почав щось маланити, а йому дали менше, ніж він думав. А те, а се, ну, не знаю, скоріше всього, що обманув. Коротше, не доплатив він конкретно. Даремно я наробився в той час. Ну, але що, буває, що ж ти зробиш? От, ніби повіриш людині, от, а такі фокуси бували дуже часто. От. Пізніше то просто вже як добряче розігналася та справа з металоломом, то просто з Вторчермету приїхали до мене машини з кранами, і всі ті запорожці, от, кстати, теж, ой, де труться щотки в генераторі, от такі кольця мідні. Коли після перепалу це все вже вигорів, так клей, фу, блін. От. Все то мідь, все то грами. Вот. Цього. То приїхали з Чермету в мене ті всі запорожці, щось, щоб не збрехати тоді, кілька камазів шаландів загрузили в мене тими запорожцями. Там ваги було мало, бо вони ж там запорожець по книжці заявлено 800 кілограм. А коли його розбираєш, так як любу легку машину розбираєш, там металу стільки не виходить, бо ці всякі стекла, пластик, резина, масло, навіть воздух в колесах, він же ж теж вагу важить. От. І виходить зовсім. Ой, чуть телефон не впав, бо з мого саморобного цього, фу, як його там воно називається, підставки. Вот, цього. Такі то от чудеса були колись. Зараз розказую своїм дітям про той металолом, те, що я от вам тільки що розказував, вони просто не вірять, що таке було. А таке було. Метал просто валявся як сміття. Як сміття, понімаєте? Нікому не то, що не треба було, він ще й заважав добряче. От. Якби зараз, ну, хто там по старій пам'яті десь там знав, що вивозили, а з організації вивозили той метал, закопували, що не мали де подіти, а прибирати треба було. От. То була проблема. Що того, зараз в мене перед очима, що того металу було в тракторній бригаді, кругом. Якось там така система була інтересна, не знаю, за колгоспів, що навіть техніка така, що користувалися технікою, ну то ще понятно. А була якась така техніка, що купили її, чи там, я не знаю, привезли в колгосп, воно стояло, стояло і щось нею не користувалися. Знаю, що у нас так під навісах стояли бараболяні комбайни. Я ніколи не бачив, щоб вони працювали. Кукурузяні комбайни прицепні. Щось там раз чи два виїхали ними в поле і в кінці кінців їх здавали на металолом. Ще там Фу, ще якась проблема навіть була, казали здати. О, чи то там були якісь там рознарядки на колгоспи, по-моєму, по тонажу. Ну, то ще в ті колгоспні совєтські, радянські, чи як там казати, часи. От. Цього. О. Тут трошки. Опа. Прийдеться. От уже чистий метал. Ото. Ой, як чистий. Без меді. Без міді. Медь, медь. По-русски медь. Ну, що зробиш? Так ми говоримо суржиком. От. Чисто. Та то, чуєте, то в всіх країнах є суржик. Бо або коли народ ближче живе до якоїсь сусідньої країни, так і мови змішуються, бо то ж понятне діло, що спілкуються і так далі. От, цього, то, ну, то звичайна справа. От, цього. От така ситуація цікава, а може і не всім цікава була колись з металами. А зараз що? А зараз метал. Ну, зараз ціни, на сьогоднішній день ціни на метал.